Привіт, малята! Відгадайте загадку. Влітку диво це знайду в лісі, в полі і в саду. Ці рослини кольорові і такі чудові. Так, це квіти. Малята, маленька бджілка просить допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. А назви літніх квіточок заховались у загадках. Пропоную допомогти маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знають бджілка і мурашка, що звуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Золотисте сітечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Правильно, це соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Малята, бджілка дякує вам за допомогу і поспішає на пошуки квітів. А я вам пропоную намалювати сині волошки. Нам для цього знадобиться аркуш білого паперу, фарби синього, зеленого, жовтого кольору, пензлик, водичка, серветка, пакет та допомога дорослих. Шановні дорослі, зробіть кульку з пакета ось так. А тепер нашу кульку вмокаємо в синій колір і легенько притискаємо до аркушу паперу, і з'являються у нас сині волошки. Пензликом та зеленою фарбою домалюємо стебло та листочки для наших квітів. Яке ж літо без сонечка? Ось такі волошки вийшли в мене. З нетерпінням чекатиму ваших робіт. Дякую за увагу!